Ця незабутня й урочиста мить фанфарами гучними прозвучить, що сповіщають усіх нас: випускникам з'явитись час.
Ну ось настав для нас прощання час. Бал випускний зібрав сьогодні нас. Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте. Як непомітно тут біжать роки, коли батьки привели вперше вас. Були тоді іще ви малюки. Сьогодні ж ми з гордістю дивимось, діти, на вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте.
День сьогодні особливий, він буває лише раз. Зіні всі за нас радіють, ми йдемо в перший клас. Час до школи вирушати, буде перший наш урок, але шкода розлучатись із тобою, наш садок.
Ми були такі маленькі, просто жах. Нас носили наші мами на руках. А тепер ми вже дорослі, ось які, і ніхто на нас не скаже малюки.
Малюками 3 роки, просилися до мами, дітки всі.
Години ідуть, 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 дівчатка та хлопчики ростуть, ростуть, дівчатка та хлопчики ростуть, ростуть. За ручку нас водили, так, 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 їсти ми хотіли, аж ніяк, а співочі години та ідуть, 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 дівчатка та хлопчики ростуть, ростуть, дівчатка та хлопчики ростуть, ростуть. Нас перші навчали, нам росли, і пісеньки співали залюбки, за веселі і пальчики йшли, дівчатка та хлопчики виросли, дівчатка та хлопчики виросли. Дівчата та хлопчики, випускники!
Згадайте, мама і тата, чарівну і радісну мить, коли ваша люба дитина почала перші кроки робить.
Час як мить швидко летить, ніби ще вчора маленькі були я і ти. Сльози прощання, тихе зітхання, вже випускники. Рідний садочок, дитинства куточок, залишаєм ми. Виросли діти малі, ніби в квітучім садочку яскраві квітки. Тут нас любили, в мріях зростили, мов чарівники.
Садочком ми зростали і дружили, вас шанували і любили. Бо ви нас вчили, грали з нами, багато нового ми знали. Але до успіхів ще було далеко, нам часто заважали балачки. Виявляється, ох, як нелегко писати палички, кружечки і гачки. Та поступово ми звикали тримати ручку і олівці. Нас вже нічого не лякало, от вас ми слышали молодці. Сонечко у небі, усмішки то коло. Нам треба навчатися, ми тому школу.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати, писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас.
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Вихователі і няні да всі на сині стали, дарували знов і знов свою ласку і любов. Ми вам завжди вдячні будемо і ніколи не забудемо.
Такого у садочку кожен хлопчик за синочка, кожна дівчинка за дочку, хто помиє їм долоньку. Вихователько моя, вас вітаю святом я і бажаю вам цвісти, нам до вас рости, рости. Цікава кожна гра, всім безпеці дітвора, то в турботах повсякчас, це звичайно все про вас. Вихователько моя, вас вітаю святом я і бажаю вам цвісти, нам до вас рости, рости. Вихователько моя, вас вітаю святом я і бажаю вам цвісти, нам до вас рости, рости.
Так трапляється, що діти виростають. Час пливе, його не зупинить. Відлітають, наче птахи відлітають, а так хочеться спинитися на мить.
А роки так пролетіли,
як журавлики на крилах,
непомітно линув час,
як були ми біля вас.
Ви нам сонечко світили,
ви нас розуму учили,
дарували нам тепло,
з вами добре нам було. Прощавайте, прощавайте, не забудемо ми вас, наші другі добрі мами, ви залишитесь для нас. Прощавайте, прощавайте, не забудемо ми вас, наші другі добрі мами, ви залишитесь для нас.
З вами разом підростали,
З вами розумніші стали,
З вами в радості пройшла,
наша золота пора.
Ви нам сонечком світили,
Ви нас розуму вчили,
дарували нам тепло.
з вами добре нам було. Прощавайте, прощавайте, не забудемо ми вас, наші другі добрі мами, ви залишитесь для нас. Прощавайте.
Вітаємо з важливою подією, з першим випускним. Ось і прийшла пора прощатися з дитячим садком і ставати трохи дорослішими. Бажаємо вам цікавих відкриттів, багато нових друзів, великих успіхів у школі і найдивовижніших пригод у житті.
Шановні працівники дитячого садочка, дякуємо кожному із вас за вашу працю, увагу, терпіння і таку відповідальність за наших дітей.
Дорогі наші діти, бажаємо вам здоров'я, нових цікавих знань та умінь, вірних друзів. Не забувайте всього того, чого ви навчились в дитячому садку, а в школі вчіться тільки на відмінно. Радуйте своїх батьків. Нехай у вас завжди і все буде гаразд. І в школі, і в житті.